Правило: більше не краще, краще це розумніше та вчасно. Помилки при міксуванні обов'язково маємо обговорити. Поєднання, які можуть давати перевантаження. Да? Ні, пам'ятаємо, ліполіз триває сімдесят дві години, не менше має бути, ну, відстань, скажімо так, між сеансами. Впливи інтенсивні без попереднього дренажу завжди приводять застою, набряковість, а значить розчарування. Тобто ви хотіли як краще створити, зробити, а клієнт все в результаті буде розчарований, тому що зовсім інший результат побачить. Да? Далі, помилка при міксуванні по всьому тілу без плану. Ефект розмазується, результат непомітний. Працюємо по зонах, працюємо правильно, за технологією. Правило: більше не краще, краще це розумніше та вчасно. В межах одного, одного сеансу можна поєднувати дві-три апаратні методики, але лише за умови логічної послідовності та взаємодоповнення. Мета – досягти більшого ефекту за менший час, але не перевантажуючи тканини та органи детоксикації, печінка, нирки. Да? Як вже говорила, кавітація Р Ф на одній зоні, або Р Ф-стимуляція на один, на одній зоні, або більше ніж три методики. Тканина не встигає відповісти адекватно. Далі важливо, важливе попередження. Не можна поєднувати методики з однаковою або схожою фізичною дією, оскільки тканина отримує надмірне навантаження одного типу, або одного теплового, або там одного вібраційного, або електричного. Відсутній синергетичний ефект. Це дає, навпаки, ризик перевантаження. Замість користі може бути набряк, а все це ж приведе, ну, або до погіршення результату, або до плато. Отже, з вами була Диана Спицына. Використовуйте апаратні і ручні методики в планах корекції фігур в ваших проєктах, да? І, але робіть це грамотно.